Зареєстрованим у територіальному центрі «Калина» людям похилого віку, які отримують від калинян послугу обслуговування вдома, а також зареєстрованим у терцентрі людям з інвалідністю, роздають гуманітарну допомогу від благодійної організації «Світло надії».
Це гуманітарна допомога була замовлена міською адміністрацією. Всього ми отримали 1560 продуктових наборів. Роздаємо по мірі того, як люди підходять, телефонуємо тому, хто може сам прийти, щоб отримати. Тим людям, які не можуть самі отримати ці набори, ми підвозимо додому.
Зокрема, додому завітали до Марії Іванівни. 83-річна бабуся радо зустрічає калинян, адже перебуває в обслуговуванні «Калини» багато років поспіль.
Ми вам сьогодні привезли гуманітарну допомогу.
Спасибо.
Це за сприяння міської адміністрації. Там трошки продуктів, які вам трохи, трохи допоможемо.
Спасибо, миленька.
Да.
І дай Боже здоров'я і той калині, котра мене посіщає два рази в неділю.
Оце ж та калина.
Вот.
Оце вона є та калина.
Дай Боже вам здоров'я, що ви мене провідали всі. І тобі, синочка, благодарю.
У цьому ж будинку мешкає ще одна підопічна терцентру «Калина». 84-річній Валентині Іванівні також занесли пакунок із продуктами.
Якби не ви, я взагалі не знаю.
Так, тримаємося і не плачемо. Ми ж сильні, правда? Ми сильні.
Це радості, сльози радості.
За продуктовим пакунком до терцентру «Калина» завітала пані Наталія, жінка родом із Луганської області. До Горішніх Плавнів переїхала ще у 70-х. 15 років пропрацювала нянечкою у дитячих садочках міста. І за собою мала кілька фотосвітлин. На цій фотокартці пані Наталії 27 років, нині жінці 72.
Ой, я дуже дякую Калині і всім городу, і всій країні. Що це така помощь мені. От, ну, що сама осталася. От, синочка забрали на війну. Оце був на полігоні, а зараз на відправку готовлять.
Отримали такі ж продуктові набори й літні люди, які мешкають в селах громади. Їм калиняни також доставили пакунки додому.
Ми у п'ятницю розвезли по селам, тобто ці набори не лише для жителів міста, для жителів громади. У п'ятницю розвезли в села Дмитрівського і Східного старостинських округів. Дякуємо за іще одну таку можливість допомогти людям.
У самому ж продуктовому наборі 4 кілограми макаронних виробів, 1,5 кілограма рису, 4 консерви білої квасолі, 3 рибні консерви, 1 пляшка рослинної олії, йодована сіль, пів кілограма цукру, консервована томатна паста, чай. Вартість одного такого продуктового набору – 1159 гривень.